У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що вартість однієї дози вакцини від коронавірусної інфекції для українця становитиме $7. Про це заявив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко в ефірі одного з українських телеканалів. Читайте також: Степанов спростував історію про батька, який віддав кисень сину. Одна доза вакцини через систему COVAX може коштувати для України $7. Повноцінне щеплення – дві дози – доларів 14, сказав Ляшко. Раніше у МОЗ повідомляли, що вакцину від коронавірусу безкоштовно можуть отримати 20% населення України. У межах глобального механізму з доступу до вакцин від COVID-19 COVAX Україна може безкоштовно отримати 8 мільйонів доз. Крім того, у проєкті бюджету на 2021 рік закладено понад 2 мільярдів гривень на закупівлю вакцини. Американський кандидат на вакцину від Модерна також включений до глобального механізму COVAX. Попередні результати досліджень демонструють, що препарат ефективний на 95%. Відомо, що в Україні у першу чергу вакцинуватимуть професійні групи ризику – лікарів, представників силових структур та вчителів. У другу хвилю вакцинуватимуть літніх людей та хворих, які мають супутні хронічні патології. Адже саме серед цих груп найвища смертність від хвороби. До слова, уряд запровадив в Україні карантин вихідного дня, який почав діяти з від 14 до 15 листопада та триватиме 3 тижні до півночі 30 листопада. Обмеження стартують з 00:00 суботи й до 00:00 понеділка. Працюють тільки магазини, аптеки, банки, АЗС, пошта. Також в Україні відмовилися від адаптивного карантину та повернулися до загальнодержавного. Перелік обмежень у карантин вихідного дня. Інфографіка 24 каналу.